Бог зараз проявляється через велику ма. І велика ма – це не мама. Ні. Велика ма – це не мамка, не, це не материнський аспект. От дивіться, є мама, є тато. Маємо результати, з'єднуємось, доторкаємось в ієрархії еволюції до поля вчителя. От вчитель – це вже андрогенна особистість. Він і жінка, і чоловік завжди на сто відсотків. Простір провідника вчителя мудрості. Ось. І далі це вже космічна ракета, яка рухається в буквальний контакт після вчителя ми і його благословіння, да, ми, ми заходимо в чистий канал Бога. У нас уже путь майстра своєї долі. Ми творець стаємо. Ми чуємо, нам не треба посередники. Ми заходимо на рівень комунікації прямої. І ось тут в минулій епосі Бог проявлявся і нами читався через він як спектр, а зараз через вона як спектр. І, і ми це називаємо велика ма, але це Бог. Ну, давайте так, архітектор реальності. В минулій епосі це був він. Чому? Тому що нам було потрібно виконувати багато еволюційних зовнішніх дій. Ми досягали через зовнішню еволюцію, через інтелект, ми гомо сапіенси, да? Ми рухалися через зовнішню еволюцію. А зараз велика ма нас запрошує на внутрішню територію і через внутрішню, оця різниця, внутрішню еволюцію ми досягаємо своєї результативності. Будь-чого без внутрішньої еволюції в нас не може бути в цій епосі нічого.